Вітамін В дванадцять для здоров'я мозку, нервової системи, проти хронічної втоми. Добова норма дві цілих чотири мікрограми. Вітамін F для роботи мозку і серця, покращує зір і кровообіг. Добова норма тисяча п'ятсот міліграм. Вітамін С для здорового вигляду шкіри, зниження тиску, захист від інфекцій. Добова норма сімдесят міліграм. Вітамін А для здоров'я кісток, зубів, м'язів, запобігає депресії, добова норма тисяча мікрограм. Вітамін Д для здоров'я кісток, зубів і м'язів, запобігає депресії, добова норма п'ятнадцять мікрограм. Вітамін Е для розвитку м'язів, здоров'я очей, серця і нервової системи. Добова норма п'ятнадцять міліграм. Вітамін К для покращення згортання крові та здоров'я кісток і судин. Добова норма один мікрограм на один кілограм ваги.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.